Війна в Україні. Різдвяне припинення вогню, якого не було, пише бі бі сі. Кореспондент видання побував у місті Бахмут, що на Донеччині, поспілкувався з українським військовим у центрі міста. Під час інтерв'ю за п'ятдесят метрів від них прилетів російський снаряд. Автор матеріалу каже, ніякого перемир'я, яке анонсував Путін, не було. І військові задають лише риторичне запитання: навіщо були якісь незрозумілі обіцянки про різдвяне перемир'я? Натомість місцеві, які залишилися, говорять, що хто б як не хотів, а Різдво вони відсвяткували, хоч і у підвалах. Автор нагадує, російські сили знаходяться на східній околиці міста. З літа росіяни кинули всі сили, щоб взяти Бахмут, намагаючись просунутись далі на захід, але місто не впало. Нині у місті проживають кілька тисяч людей. До двадцять четвертого лютого минулого року їх було п'ятдесят тисяч.
Обіцяли, що буде, але ми цього не бачимо і не відчуваємо, каже український військовий Олександр. Постійні удари артилерії підкріплюють його тезу. Потім за п'ятдесят метрів від місця, де ми говоримо, падає снаряд. Я стрибаю. Олександр не здригається. Російські сили знаходяться на східній околиці міста, трохи більше ніж за милю. З літа вони кинули все, щоб взяти Бахмут, намагаючись просунутися далі на захід, але місто не впало.
Танки «Леопард» для України. Моравецький. Польща створює коаліцію, пише газета «Виборча». Видання зазначає, що Польща не планує поодинці продавати Україні танки «Леопард два». Натомість домовляється про коаліцію для їх постачання. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Також видання пише, що рішення про те, коли і скільки танків буде поставлено в Україну, залежатиме від того, як швидко американці та корейці поповнять польський арсенал танками М один «Абрамс» та К два «Блек Пантер». Нагадаю, шостого січня The Wall Street Journal писало, що Польща розглядає запит України щодо передачі танків «Леопард два».
Разом із президентом ми ведемо переговори, спрямовані на створення коаліції, яка б передала таку важку техніку, відповів прем'єр-міністр Матеуш Моравецький на запитання про можливу передачу Україні польських танків «Леопард два». Як Польща без ширшої коаліції ми не маємо наміру передавати ці танки, додав він. У п'ятницю видання Wall Street Journal повідомило, що уряд Польщі розглядає прохання України надати їй танки «Леопард два». Видання цитує керівника Польського інституту міжнародних відносин Славоміра Демського, який каже, що західні танки передадуть Україні, посилаючись на інформацію аноніма чеського дипломата. Демський додає, що рано чи пізно всі другі «Леопарди», які є у розпорядженні польської армії, будуть доставлені в Україну.
Нова вогнева міць Заходу перевершує Путіна. Як російські новобранці програють сучасним технологіям України і Київ може виграти війну цього року, якщо Москва не збереться, пише Daily Mail. Видання зазначає, з точки зору військової науки Україна цілком може виграти війну цього року, вважає низка аналітиків. Однак для України буде недобре, якщо російська військова промисловість збільшить виробництво боєприпасів. Також видання пише і про танки, які передають Україні. Кажуть, що ця техніка хороша для вогневої підтримки і розвідки, однак Україна потребує більш захищених і потужних танків. Видання пише, Києву ще потрібно пройти певний шлях, перш ніж він матиме достатньо обладнання та військ для проведення наступу. Для цього треба більше наступальної зброї.
Минулого тижня Україна отримала ще один рятівний круг, коли Франція, Німеччина та США погодилися надати версії своїх танків А М Ікс десять, Мардер і Бредлі. Незважаючи на те, що ця зброя не класифікується як справжні танки, через відсутність у них броні чи вогневої потужності, ця зброя здатна надати вогневу підтримку українцям, які просуваються через ворожі лінії. Серед цих машин американський Бредлі, який з відзнакою брав участь у війні в Перській затоці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, вважається найдосконалішим. Він може похвалитися двадцятип'ятиміліметровою гарматою, що стріляє з ланцюгової гармати, і коробкою збоку, що ефективно знищує російські бойові танки.
Час не на боці України, пише The Washington Post. Видання пише, що Путін хоче або повністю захопити Україну, або зробити її повністю нежиттєздатною країною. Його стратегія полягає у тому, щоб тягнути час і виснажувати Україну, і з часом змусити партнерів відвернутися від України, а також перестати надавати їй підтримку, зазначає видання. Автор пише, Путін не може відмовитись від України, адже не вбачає без неї майбутнього Росії. Видання зазначає, звісно, війна впливатиме і на економіку Росії. Однак росіяни витримували і гірші часи. Автор зазначає, Україна зможе перемогти, якщо партнери якнайшвидше нададуть як можна більше озброєння, аби Україна швидше змогла вести активні наступальні дії.
Для Путіна поразка не варіант. Він не може віддати Україні чотири східні області, які він оголосив частиною Росії. Якщо цього року йому не вдасться досягнути військового успіху, він повинен зберегти контроль над позиціями на сході та півдні України, які забезпечують майбутні плацдарми для поновлення наступальних дій, щоб зайняти решту Чорноморського узбережжя України, контролювати весь регіон Донбасу, а потім рухатися на захід. Вісім років розділяли захоплення Росією Криму та її вторгнення майже рік тому.
Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози дають щодо російсько-української війни і, звичайно, всі найкращі, найцікавіші і найактуальніші новини, які бачу в ЗМІ, розказуватиму вам, глядачам Прямого, як завжди, о дванадцятій п'ятдесят.